США навчили понад сім тисяч українських військових з початку вторгнення Росії, повідомляє Пентагон, пише Сі Ен Ен. Про понад сім тисяч українських військових, які пройшли навчання у США, заявив речник Пентагону Патрік Райдер. За його словами, шістдесят п'ять українців, які тренувалися на З Р К «PATRIOT» в Оклахомі, завершили навчання цього тижня. Райдер також повідомив, що наприкінці березня в Німеччині пройдуть підготовку понад чотири тисячі українських військових. Зокрема, одна бригада тренуватиметься на бойових машинах «Бредлі», а друга – на бронетранспортерах «Страйкер».
Генерал Патрік Райдер також повідомив, що наприкінці цього місяця в Німеччині пройдуть загальновійськову підготовку понад чотири тисячі українських військових, у тому числі дві бригади. Одна оснащена бойовими машинами «Бредлі», а друга – машинами «Страйкер». Зараз триває додаткова загальновійськова підготовка на полігонах Графенвер і Хохенфельс у Німеччині за участю двох мотопіхотних батальйонів чисельністю тисяча двісті військовослужбовців Збройних сил України.
Росія хоче отримати боєприпаси від Північної Кореї, пише Політіко. Йдеться про те, що Білий дім заявив у четвер, що Росія прагне отримати більше боєприпасів у Північної Кореї. Все, щоб посилити свою війну проти України, видання пише, що це сталося, оскільки Москва продовжує втрачати обладнання та боєприпаси на полі бою. Під час брифінгу журналістами речник Ради національної безпеки Джон Кірбі сказав, що Володимир Путін швидше за все надішле продовольство Пхеньяну в обмін на боєприпаси. Коментар пана Кірбі прозвучав після того, як США наклали санкції на Словака за спробу організувати продаж понад двох десятків видів північнокорейської зброї та боєприпасів Росії. Все, щоб допомогти Москві замінити військову техніку, втрачену під час війни з Україною.
Ми й надалі стурбовані тим, що Північна Корея надаватиме подальшу підтримку військовим операціям Росії проти України, і ми маємо нову інформацію про те, що Росія активно прагне придбати додаткові боєприпаси у Північної Кореї, сказав речник Ради національної безпеки Джон Кірбі. Росія вичерпує свої запаси боєприпасів, перебуваючи в битві дюйм за дюймом за території на півдні та сході України. Битва за Бахмут, що на Донбасі, уповільнила будь-яке просування росіян, вимагаючи від сил витратити боєприпаси та артилерію, перш ніж досягти більш важких районів. Допомога з боку Північної Кореї допомогла б силам Москви поповнити свої запаси перед очікуваним наступом України навесні.
Україна. Дефіцит протезів кінцівок, кількість жертв зростає. Матеріал французького «Франс двадцять чотири». Видання випустило матеріал про брак в Україні протезів для кінцівок. При цьому виробництво протезів, зокрема в самій Україні, відчутно зросло. Журналісти наводять приклад: лише у другому півріччі дві тисячі двадцять другого року одна українська компанія виробила сім тисяч протезів для рук і ніг. Це більше, ніж вона виготовляла, наприклад, за весь дві тисячі двадцять перший рік. Однак попит значно більший і, враховуючи запланований український контрнаступ, він може ще зрости, пише видання. Виросте і черга, відповідно, й період очікування. За словами автора, для покриття дефіциту протезів українців може знадобитися активна участь європейських фахівців із протезування.
Я стояв на блокпості, це було другий день Нового року. І прилетіла балістична ракета «Іскандер», вона від нас прилетіла орієнтовно метрів п'ятдесят. Тобто <clears throat> побратим, який був в бліндажі, він отримав осколкове поранення під ребро і стік крові, просто його не довезли до лікарні. А мені в праву ногу ззовні попав осколок, він перемолов, виходить, кістки, тобто там, ну, і з тим всім, що вийшло з правої ноги, воно фактично відірвало ліву.
Та що, радий, що я відчуваю. Я як став зразу на протез, почувствував себе на ногах. Знаєш. Чотири місяці лежав, у мене ще ця була поломана дуже. Ну, там ГЗФ, тут м'яз вирваний.
Колишні рекламні майстри Путіна вивітрюють його брудну білизну, пише The Daily Beast. Автор пише, колись Путін практикував публічний імідж мачо, однак сьогодні його публічні появи не залишають нічого від цього іміджу. Він згорблений, зморшкуватий диктатор, який навіть не намагається грати попередню роль. Видання пише, зараз Путін навіть не підпускає до себе професійних некремлівських операторів. Його постійно оточує охорона. Тоді, всередині нульових, створювали публічний імідж Путіну, і в цьому допомагав керівник одного з найбільших російських пропагандистських каналів Першого каналу Константин Ернст. Зараз, пише автор, присутність попередньої команди непомітна. Відчувається, що в останні роки через ковід і напад на Україну Путін істотно звузив коло свого спілкування.
Російський президент Володимир Путін з головою пірнає у безпрецедентну і незворотну катастрофу суспільного іміджу через війну в Україні. Давно минули часи ретельно поставлених фотосесій Путіна верхи на коні з голими грудьми або пірнання в річки. Тепер зображення Володимира Зеленського, який відвідує українських військових у зонах бойових дій по всій країні, різко контрастують із повідомленнями про те, як російський президент проводить суд у Кремлі та зустрічається з міністрами та генералами за комічно довгими столами.
І коли російський президент нарешті поїхав у зону бойових дій, образ, який він вразив, шокував колишніх помічників і піарників. Через день після того, як цього місяця Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт за військові злочини, Кремль оголосив, що Путін прилетів на гелікоптері до Маріуполя та в'їхав у місто на машині. Російські офіційні особи оприлюднили тремтливе відео в аматорському стилі, на якому російський президент виглядає досить жалюгідним, нервово граючи блискавкою своєї куртки під звуки вибухів на фоні.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Свіжа добірка інформаційного фронту вже буде в понеділок о дванадцятій п'ятдесят.